У фіналі хокейної ліги чемпіонів зустрічались швейцарська Женева і шведський Шелефтео. Дуже динамічний поєдинок із перших хвилин. Женева грала цей фінал на своєму льоду і ось так відкриває рахунок команда зі Швейцарії. Блискучий гол. Еліот Бертон відзначився, незважаючи на те, що ворота було зсунуто. В цій ситуації, звичайно, усе було на користь команди, яка атакувала. Ворота Ліна Содерстрем. Голкіпер Шелефтео сунув. Після відеоперегляду судді підтвердили, так, все гаразд. Шелефтео взявся за голову, шведський колектив пішов в атаку і відігрався. Шикарного кидка завдав Мартін Дзерклас, латвієць у складі Шелефтео. В ближній верхній кут він фінського голкіпера Женеви Юсі Олкінуору пробив. Шикарний кидок, без шансів, без питань до наддосвідченого голкіпера. Це справді важко було відбити. Ну і з іншого боку, ще 10 разів повторив би Шелефтео цей момент, не факт, що так влучив би Дзерклас. 1-1. Втім, загалом, перший період пройшов під диктовку хокеїстів із Швейцарії. Праплан кинув, вже кінцівочка першого періоду не влучає тут у ворота Венсан Праплан, але це був тільки розігрів швейцарської команди. Вона отримала більшість, другу більшість в цьому періоді під завісу стартового періоду. І цю більшість реалізував Сакарі Маннінен після шикарної передачі свого співвітчизника Теему Хартікайнена. Швейцарські фіни зробили цей гол, ну а Валтері Філпула розпочав атаку передачею на Хартікайнена 2-1. Тут знову дивилися повтор на предмет офсайду у Женеви. Офсайду не знайшли, а Женева зуміла забити іще в цій більшості. Кидок від синьої лінії Тіма Берні і перед голкіпером Даніель Вінник ключку підставляє. 3-1. Женева виграла стартовий період цього фіналу. В другому періоді цього фіналу важливо було для Шелефтео відігруватися, але на початку Шелефтео тільки дозволяв супернику атаки проводити і міг забивати Марко Міранда одразу по перерві.
Трішечки ось так позахищавшись, шведи почали пробувати активніше атакувати. Ще раз пропустили контратаку від Праплана, який не пробив Лінуса Содерстрема. Ну а далі все ж таки вони перебрали гру так до своїх рук і більше створювали поблизу воріт Олкінуори. Втім, в голи це не вилилось. Ну і ви бачите, що гострі контратаки, гострі дії біля чужих воріт у виконанні Женеви були помітнішими і більш сподобались режисеру, який готував цей хайлайт фіналу.
You guys will take the face off, huh? Hey, great job, great job. That's it.
Ближче до завершення другого періоду Шелефтео таки почав атакувати. Шелефтео, до речі, у другому періоді двічі пограв у більшості із переносом паверплею ще на початок третього. Не замовкають вболівальники на трибунах в Женеві. З усіх сил свою команду підтримують 2-3. А тепер трішечки замовкнуть. Ну що, нежданчик такий зовсім неочікувано, ні з чого, погодьтеся, стається цей гол. Часу одразу, як виявляється, вагон до завершення періоду. 11 хвилин 50 секунд, і все дуже просто, подивіться. Заїжджає Шелефтео у зону, зміщення, з кидком, ближній кут, і цю шайбочку довелося проковтнути Олкінуорі. Ну що ж, друзі, швейцарська Женева виграла цей трофей, здобула перемогу в цьому сезоні. З чим ми і вітаємо команду. Безсмертні We Are The Champions.